Вітаю вас, мої любі котики! Ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона Дмитро. В цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати Xbox Game Pass, використовуючи ПК на Windows 11 чи Windows 10, разючої різниці в налаштуваннях немає, і при цьому перебувати на території України.
Їбанутися так!
Це важливо, бо офіційної підтримки Xbox в нашій державі досі немає, і ми не можемо з вами користуватися всіма перевагами сервісу, якщо у вас немає консолі від Microsoft. Також підписники сервісу Xbox Game Pass Ultimate мають змогу користуватися хмарним ігровим сервісом xCloud і грати в ігри, які є в бібліотеці Xbox Game Pass, не купуючи їх в магазині цифрових товарів і не створюючи власну бібліотеку ігор. Перед початком хочу нагадати, що посилання на благодійні фонди підтримки наших захисників я залишу в дописі до цього відео. Пам'ятайте, кожні навіть ваші 5 гривень роблять більше хороших росіян і невпинно наближають нашу перемогу. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для розвитку українськомовного контенту на Ютубі і цього каналу зокрема. Дякую вам всім, ви просто красунчики. Обов'язково додивіться цей ролик до самого кінця, аби не наробити помилок і не витратити марно кошти. Також звертаю вашу увагу на те, що всі ці маніпуляції ви будете робити на свій страх і ризик, і автор каналу не несе ніякої відповідальності за те, що у вас щось не вийшло. Кожен день все змінюється, тому сьогодні це працювало, а завтра вже ні. Таке життя.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Почнемо з того, що обираємо для себе VPN-сервіс, за допомогою якої ми будемо виконувати деякі дії, про них далі. Можливо, у вас вже є ваш улюблений сервіс, тому обов'язково подивіться, в яких країнах ви маєте змогу підключатися. Від цього залежить аккаунт якого регіона нам потрібно буде створювати. Я обрав канадський VPN-сервіс Windscribe. В ньому є безкоштовний пакет, який включає в себе 10 ГБ трафіку на місяць, якщо ви підтвердите свою електронну пошту. Заходжу на сайт windscribe.com та завантажую застосунок для Windows, обираю, куди я хочу зберегти його на своєму ПК. Також сервіс має застосунки для iOS та Android. На сайті створюю новий аккаунт, за допомогою якого ми будемо виконувати вхід до застосунку. В моєму випадку є країни, в яких підтримується Game Pass та xCloud, це Сполучені Штати та Німеччина, яка набагато ближче до України. Далі ми продовжуємо підготовку Різноманітних застосунків. Заходимо на сайт xbox.com, натискаємо на логотип Xbox Game Pass. В наступному вікні натискаємо на посилання xCloud Gaming Beta. Відкривається наступне вікно, скролимо майже до самого низу і знаходимо блок з написом Xbox App for Windows. Натискаємо Download the App. Обираємо місце для збереження та починаємо інсталяцію. У завантаженому вікні обираємо Download і за декілька секунд потрапляємо до застосунку Xbox. Якщо у вас вже працює застосунок Xbox, то цей пункт ви можете, звичайно ж, пропустити. Далі обов'язково перевіряємо, що ми вийшли зі всіх аккаунтів. Закриваємо застосунок і вимикаємо його в треї, натиснувши на його іконку правою клавішею миші і обираємо Quit. Далі заходимо до застосунку Microsoft Store і там також виходимо зі всіх аккаунтів, після чого його також закриваємо, вони нам поки що не потрібні. Далі нам потрібно створити новий аккаунт Microsoft. Для цього йдемо на сайт microsoft.com. У верхньому правому куті натискаємо вхід. Якщо там виконано вхід до будь-якого іншого аккаунту, виходимо і знову натискаємо вхід. В наступному вікні обираємо створити обліковий запис. Вбиваємо туди вашу електронну пошту, яка ще не була зареєстрована у Microsoft, вигадуємо пароль, який краще не забувати, та будь-які дані бажано латиницею. Обираємо країну. Я обираю Сполучені Штати, а ви обираєте ту, яка є у вашому VPN-сервісі і одночасно має підтримку Xbox на офіційному рівні. З країнами, де офіційно працює Xbox, ви можете ознайомитись на сайті xbox.com. Я цього вже не буду вам показувати, нагуглите самі. Обираю будь-яку дату народження та натискаю далі. Після цього на електронну пошту прийде код, який потрібно вбити у відповідне поле для продовження. Після коду проходимо капчу для підтвердження, що ви не є ботом. Мої вітання, ви створили обліковий запис Microsoft. Тепер заходимо в нього для подальших дій. Потрібно просто тицнути на прізвище та ім'я, яке ви вказували при реєстрації. На відкритій сторінці перевіряємо, що країна Сполучені Штати, та натискаємо на кнопку Профіль Xbox. У наступному вікні, не ставлячи ніяких відміток, натискаємо I accept, тобто на зелену кнопку, якщо у вас інша мова для вас не зрозуміла. За декілька секунд буде створено обліковий запис Xbox з рандомним нікнеймом, який в подальшому ви зможете змінити при бажанні. Закриваємо сторінки і браузер також. Тепер йдемо в пуск, налаштування, час і мова, мова і регіон та змінюємо регіон нашої операційної системи на той, в якому щойно створили обліковий запис Microsoft. Я обираю Сполучені Штати. Закриваємо вікно і перезавантажуємо ПК.
Або просто виходимо із системи зі свого облікового запису і заходимо назад. Різниці немає. Це треба для того, щоб зміни застосувалися. Знову, використовуючи браузер, заходимо на сторінку будь-якого вам відомого ретейлеру, який продає цифрові ключі для Xbox Game Pass. Хто це буде, взагалі не важливо. Важливо придбати те, що треба. Я заходжу на сайт g2a.com та в пошуковому полі вбиваю Xbox Game Pass, натискаю Enter. У відкритому вікні бачу декілька продавців з варіантами на різні терміни для різних регіонів та різних типів аккаунтів. Звертаю вашу увагу, читайте опис лоту перед купівлею. Якщо у вас новий, щойно створений аккаунт, ви можете один раз придбати ключ для нових аккаунтів. Він буде значно дешевший за інші, але це можна зробити лише один раз. Потім прийдеться або створювати новий обліковий запис, або купувати інший тип ключів, які призначені для продовження підписки. Ключі Global підходять для всіх регіонів, в яких є підтримка Xbox. Якщо вказана конкретна країна, то активувати ключ можна тільки в аккаунті цієї держави. Я думаю, що все це зрозуміло. Якщо вам потрібен лише Game Pass для ПК, то шукаємо для ПК. А якщо ви бажаєте грати в хмарному сервісі, то доступ до нього мають тільки користувачі Game Pass Ultimate. Тому тут також будьте дуже уважні. Мене цікавить ось цей ключ, де написано United States. На цій сторінці вікно коштує менше бакса, а якщо відкрити, то ціна дивним чином перетворюється на 2,39 долара. Натискаю "Додати до кошика". Цей ключ мені надасть доступ до сервісу на місяць. Натискаю "Оплатити". Треба вказати електронну адресу, куди прийде ключ. Вбиваю будь-яку, це не має ніякого значення, аби у вас до неї був доступ для отримання ключа. На наступній сторінці обираю метод оплати, я обираю кредитна карта, ви обираєте свій. Після оплати отримую повідомлення на електронну пошту з ключем. Натискаю Show me key, натискаємо "Копіювати в буфер". Далі відкриваємо наш VPN та підключаємось до сервера регіону, в якому ми створили аккаунт. В моєму випадку це Сполучені Штати. Після чого відкриваємо Microsoft Store. Натискаємо на іконку там, де треба виконувати вхід до облікового запису в правому верхньому куті, та обираємо Redeem Code or Gift Cards. У відкриту форму копіюємо отриманий ключ та натискаємо "Далі". Після чого нам потрібно ввести свої платіжні дані. Ви можете використовувати картку українського банку, на якій повинно бути хоча б кілька гривень, для того, щоб вона могла пройти верифікацію. А от користуватися різноманітними фейковими картами я вам дуже не рекомендую, бо при перевірці платежоспроможності вашої карти ви одразу отримаєте бан на аккаунт. Натискаємо Credit Card, заповнюєте всі поля, окрім де написано Optional. Там можна нічого не писати. Після того, як ви заповнили поля з даними про вашу карту, вам необхідно вбити будь-яку адресу, яка є в Сполучених Штатах, та zip-код по нашому індекс. Тому йдемо в Google Maps, знаходимо будь-яке місто в Сполучених Штатах Америки, гуглимо його індекс, потім обираємо будь-яку вулицю в цьому місті і вбиваємо ці дані у відповідні поля.
Я обрав місто Сан-Хосе, адреса вулиця доктора Вудса, індекс 95108. Все це можна без всіляких проблем знайти у відкритих джерелах. Треба витратити буквально кілька хвилин. Можете зробити це заздалегідь, бо ви тепер знаєте, що вам потрібна ця інформація, на відміну від мене, коли я створював цей обліковий запис. Натискаємо Save і за декілька секунд, в залежності від швидкості VPN сервера, потрапляємо знову на віконечко, де треба обирати спосіб оплати. Але тепер там бачимо нашу щойно прив'язану карту. В процесі ваш банк сповістить вас про зняття $0, це потрібно для верифікації карти. Натискаємо Confirm і знову за кілька секунд система вітає нас з придбанням Xbox Game Pass. Закриваємо застосунок Microsoft Store. Вимикаємо наш VPN, він нам більше не потрібен, якщо ми хочемо грати на локальній машині. Заходимо в застосунок Xbox та виконуємо вхід до нашого облікового запису, куди ми щойно придбали Xbox Game Pass. VPN при цьому вимкнений, я нагадую, хоча його можна і не вимикати, але в ньому немає необхідності. Обираємо будь-яку гру і натискаємо Install. Обираємо, куди буде виконуватись інсталяція, і бачимо, що завантаження розпочалось, все працює. Поки йде завантаження гри, йдемо знову на сайт Microsoft та вимикаємо автоматичне продовження підписки після її завершення. Для цього або натискаємо в правому верхньому куточку на логотип облікового запису, або з великою вірогідністю ця сторінка завантажиться автоматично, бо ми її вимкнули на цьому місці після реєстрації. Під нашим нікнеймом бачимо логотип Xbox і під ним напис «Керування». Натискаємо на нього. На новій сторінці бачимо напис «Регулярна оплата увімкнена». Нас це не влаштовує, тому нижче бачимо напис «Вимкнути повторне виставлення рахунків». Натискаємо. Далі бачимо напис на блакитній пімпочці «Вимкнути повторне виставлення рахунків». Тиснемо на цю кнопку. І на нашому обліковому записі вже з'явився новий напис «Увімкнути повторне виставлення рахунків». Це означає, що ми вимкнули автоматичне зняття коштів за наступні підписки Game Pass. Після купівлі чергового ключа у ретейлера, яким ви будете продовжувати підписку, кожного разу прийдеться вимикати регулярне зняття коштів. Не забувайте про це, якщо воно вам, звичайно, не потрібне. Якщо ви хочете автоматично продовжувати підписку, то тоді залишайте як є. Повертаємось до застосунку Xbox. В моїй бібліотеці з'явилася щойно встановлена гра. Натискаємо грати і бачимо, що все працює без всіляких проблем. Мову також можна обрати в меню гри на ту, яка вам потрібна. Далі розповім, як запускати xCloud. Одразу попереджаю, якщо у вас немає геймпада, то пограти в хмарі від Microsoft вам не вдасться, бо всі ігри це консольні версії і хмарний сервіс працює лише з геймпадом. Повторю, клавіатура і миша в хмарі не працює. Щоб запустити xCloud, нам знадобиться той самий VPN та аккаунт, який ми створили з придбаним на ньому Game Pass Ultimate. Також регіон операційної системи повинен співпадати з тим, до якого підключаємо VPN сервер. Якщо ви запускали застосунок Xbox вимкненим VPN, А потім вирішили пограти в хмарі, то нічого у вас не вийде до того моменту, поки ви не виконаєте вихід з системи або не перезавантажите ваш ПК. Застосунок буде показувати, що у вас не той регіон, що потрібен. Після входу до системи спочатку запускаємо VPN, потім вмикаємо застосунок Xbox. Тільки так ви отримаєте позитивний результат. Натискаємо в застосунку зліва на кнопку Cloud Gaming і зверху бачимо напис Ready to Play with Cloud. Це означає, що все добре, ви підключились до сервера. VPN нам більше не потрібен, його можна вимкнути, і до того моменту, поки ви не закриєте застосунок, все буде працювати. А після закриття треба буде знову виходити з системи та вмикати VPN. Аби не ризикувати, ви можете вимикати VPN після того, як почався запуск гри. Після запуску ми з вами бачимо дуже погане зображення, яке розвалюється на пікселі. Це тому, що я граю на сервері в Сполучених Штатах, і він знаходиться занадто далеко і не здатен передати якісне зображення. І що тепер робити? Якщо така мерзенна картинка, треба було створювати аккаунт в іншій країні. Згоден. Але це й добре, що так вийшло. Тепер я вам розкажу, як подолати цю прикру неприємність, якщо ви створили обліковий запис Microsoft не в тому регіоні і купили туди Game Pass. До речі, керування більш-менш чуйно, не дивлячись на те, що картинка погана. Виходимо з гри, закриваємо застосунок і йдемо в налаштування регіону операційної системи. В моєму VPN-сервісі є регіон Німеччина. Він є майже у всіх безкоштовних VPN. В Німеччині є підтримка xCloud, тому виставляємо регіон Німеччина і виходимо з системи, аби наші зміни застосувалися. Повторюємо процедуру, вмикаємо VPN, тепер в ньому обираємо регіон Німеччина, заходимо в застосунок, обираємо Cloud Gaming і вуаля! Все також працює, вмикаємо геймпад і вимикаємо VPN. І насолоджуємося нормальною картинкою і майже невідчутним input лагом в хмарному сервісі xCloud. При цьому нам не потрібно купувати гру в Steam чи іншому магазині цифрових товарів. Ми можемо користуватися бібліотекою, яку нам надає компанія Microsoft. Я навіть спробував пограти в Doom Eternal, абсолютно немає ніяких проблем. Єдине, що ми не можемо грати за допомогою миші і клавіатури і перемикати графічні налаштування та роздільну здатність, бо це консольні версії ігор. Графічні налаштування є тільки ті, які передбачені для гравців на консолях, типу продуктивність чи якість. На пресеті якість отримує десь приблизно 40 кадрів на секунду, на пресеті продуктивність приблизно 120. Також можна грати в браузері, граючи на сайті xbox.com. Взагалі немає ніякої різниці, але перед тим як туди увійти, треба увімкнути VPN. Після тесту регіону вимкнути і продовжити насолоджуватися чудовим світом відеоігор. Якщо вам сподобався мій відос і був для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, діліться посиланням зі своїми друзями. Може, вони також хочуть пограти в Game Pass на ПК чи покатати в улюблену гру в хмарі, не витрачаючи багато коштів на купівлю гри. Підтримуйте нашу армію, посилання будуть на благодійні фонди в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!